На календарі вівторок, 6 вересня, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Ігор Чельтер, і сьогоднішній день запам'ятався журналістам телебачення Капрі такими подіями. Сьогодні вночі у Кураховому була знищена гімназія номер 2. У Мирнограді відбулася апаратна нарада.
За тиждень нами вилучено більш 5 тонн алкогольних напоїв. Це на блокпостах перевезення незаконне.
У Родинському продовжують готуватися до опалювального сезону.
Щотижня до нашого міста приїжджає управління соціального захисту населення. Дівчата приймають документи від тих мешканців, які також потребують допомоги у вигляді дрів та вугілля.
Одні захищають державу, інші влаштовують перевірки. Чому покровські керманичі взялися за неугодних співробітників?
Відношення упереджене. Відношення це, мабуть, тому що там ми виконували дуже гарно свої обов'язки, і ми, мабуть, стали не дуже зручними для міської влади, і в тому числі для міського голови.
Ковід повертається. У Покровську збільшується кількість хворих на коронавірус.
Наш центр забезпечений швидкими тестами на ковід і противовірусним препаратом, який ми видаємо для лікування ковіду.
Мед, лимон та імбир. Скільки коштує імунний набір у Покровську?
Ну, первый дорогой, потому что это акация была у нас. Конечно, вот бутыль стоит там 1000 гривен.
Регбі у Покровську відзначає 15-річний ювілей.
Бажаємо перемоги нам, побажаємо перемоги Україні у війні. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Серед поранених дитина. Поліція Донеччини фіксує наслідки російських атак. Протягом доби армія РФ 17 разів обстріляла Донецьку область. Постраждали цивільні мешканці. Під постійним вогнем окупантів перебувають Авдіївка та Бахмут. Ударів зазнали також місто Курахове, села Богоявленка, Хромове, Георгіївка та Костянтинівка. Ворог застосував ракети ЗРК С-300, реактивні системи «Град», артилерію. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, з них 10 – житлові будинки. Внаслідок ракетного обстрілу Курахового вночі зруйновано школу та пошкоджено шкільний автобус. А в Бахмуті поранено дитину та пошкоджено будівлю ДСНС. Відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вночі внаслідок ворожого обстрілу було зруйновано Курахівську гімназію номер 2. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Команда Сергія Андрійченка організувала безкоштовний прийом лікарів-кардіологів для мешканців Покровської громади. Наразі попередній запис ведеться тільки для дітей віком до 18 років. Записатися на консультацію можна за телефоном 099 401 57 77. У Мирнограді відбулася традиційна апаратна нарада. Які питання обговорювались? Дивіться далі. У понеділок, 5 вересня, у Мирнограді пройшла традиційна апаратна нарада, на якій керівники комунальних підприємств та установ відзвітували про свою роботу за минулий тиждень. Зокрема, поліцейські продовжують боротьбу з незаконним продажем алкоголю, адже в Донецькій області триває заборона на торгівлю спиртних напоїв.
За тиждень нами вилучено більш 5 тонн алкогольних напоїв, це на блокпостах перевезення незаконне. Задокументовано два факти незаконного зберігання наркотичних речовин, складено 10 адмінпротоколів.
Керівництво водоканалу зазначило, що роботи з підготовки до опалювального сезону тривають.
На прошлой неделе все-таки я выполнил работы от улицы Невского до улицы Франка, провел магистральный трубопровод, подпитал переулок Киевский, подпитал улицу Франка, Капустина и ближайшие все улицы. По 5-6 вопрос снят. Мы ездили на выходных, регулировали полностью по магистралям. Вот. На сегодняшний день у них вода есть. В принципе, у всех. Запланированы работы по замене аварийного участка. Это по улице Белинского. А так, в принципе, все, что мы запланировали, мы сейчас согласовываем все объекты и будем укладывать трубы, которые мы получили.
Як вже повідомлялось раніше, у місті встановлено декілька фільтрувальних станцій, які очищують воду зі свердловин до стану питної.
В четвертой школе работает. На сегодняшний день уже выдали 46 тысяч литров чистой воды. На пожарной нашей станции раздается терцентру. И сегодня поступило предложение от Журбенко уже организовать раздачу именно для местного населения. Потому что станция там продуктивностью 750 литров в час, и, ну, как бы мы не используем полный потенциал этой фильтровальной станции. Они уже сделали, вывели 6 краников для удобного забора этой воды.
Що стосується міської лікарні, то всі 10 стаціонарних відділень працюють у штатному режимі.
На В стационарном лечении находится 169 пациентов. На рабочих местах находится 90% сотрудников, это 474 человека. Из них 57 докторов, 189 медицинских сестер, 132 санитарки. Занимаемся подключением генератора, он уже на завершальной этапе. К этому генератору у нас подключается полностью здание терапевтического корпуса, это терапия, кардиология, неврология, родильное отделение, также здание детского отделения и рентген-кабинет, который находится в гинекологическом корпусе, и ургентная операционная в хирургии.
Навчальний рік у Мирноградській громаді розпочався в онлайн-режимі. Моніторинг міграції учнів та педагогів відбувається щоденно.
У дев'яти закладах загальної середньої освіти громади функціонує 184 класи. Ми планували відкрити 192 класи, на даний час 184. Станом на 2 вересня у закладах загальної середньої освіти було 4696 учнів, а на сьогодні їх кількість становить 4673. За вихідні вибуло 23 дитини.
У суботу, 10 вересня, в Україні відзначатимуть День фізкультури і спорту. З цієї нагоди у Мирнограді планують провести невелику спартакіаду.
Ми плануємо провести невеличку спартакіаду на стадіоні, залучити військовослужбовців. До нас хочуть залучитися також працівники ВГСЧ, працівники ДСНС. От, ми поділимось на команди, проведемо невеличку спартакіаду, буквально там 2-3 годинки, побігаємо в футбол, проведемо естафету, зробимо нагородження, так відзначимо День фізкультури і спорту.
Під час апаратної наради для керівників комунальних установ, відділів міської ради та підприємств були сформовані завдання та задачі на цей тиждень. Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс. Вчора журналісти телебачення Капрі розповідали про те, як невідомі намагалися пограбувати декілька магазинів у центрі міста та пошкодили їхнє майно. В ході проведення розшукових заходів співробітники Покровського районного управління поліції встановили особу порушника. Ним виявився 43-річний чоловік. Відносно правопорушника поліцейські склали адмінматеріали за статтею 173 «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення та спрямували до суду для прийняття рішення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді адміністративного арешту на строк до 15 діб. У Родинському продовжують готуватися до опалювального сезону. Подробиці знають мої колеги.
План щодо підготовки до осінньо-зимового періоду у місті Родинське почали розробляти ще влітку. Проводилася зустріч з громадою, на якій підіймалися головні питання сьогодення – як пережити зиму. На зустрічі були присутні Сергій Андрійченко, представники вугільної компанії «Шахта Краснолиманська», депутати Молодіжної партії України, які вирішували проблеми людей.
Було вирішено, що шахта буде надавати вугілля своїм працівникам, також пенсіонерам, які працювали на шахті. А ми зі свого боку будемо надавати всі зусилля для того, щоб допомогти нашим мешканцям.
Після зібрання вже почалась робота, шахта розпочала видачу вугілля. Також від команди Сергія Андрійченка була надана допомога у вигляді дров, яку ми одразу ж розвезли пільговій категорії населення міста Родинське.
Сьогодні у будівлі виконкому проводиться прийом мешканців управлінням соціального захисту населення.
Щотижня до нашого міста приїжджає управління соціального захисту населення. Дівчата приймають документи від тих мешканців, які також потребують допомоги у вигляді дрів та вугілля.
Працівники УСЗН приймають документи мешканців Родинського певних категорій на отримання вугілля та дров.
К этой категории относятся инвалиды первой группы, кому 80 плюс возраст, кто в составе семьи имеет деток-инвалидов и мамы-одиночки.
Мешканці, які звернулися по допомогу у вигляді твердого палива, мають надати певний пакет документів.
Паспорт, код, справка о составе семьи всех прописанных, плюс коды паспорта и свидетельства о рождении тех, кто здесь прописан. Справочка о составе семьи от квартальной или старшей по дому, что печное отопление, и справочка МСЭК, если есть инвалидность. Для того, чтобы оформить дрова, еще нужно, мы берем в расчет доход. Для этого два прожиточных минимума берется.
Наразі підготовкою дров займається спеціальна бригада, яка складається з працівників водоканалу та ДСНС. У подальшому дрова планують надавати мешканцям, заявки яких будуть схвалені на спеціальній комісії. Так, староста Катерина Андрійченко запевняє, що продовжує працювати та надалі буде допомагати мешканцям містечка Родинського, які цього потребують.
Всі бачать, що ми працюємо, ми намагаємося зробити все необхідне для того, щоб допомогти тим, хто так цього потребує.
Марія Горбачова, Роман Потапенко з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.
Завтра, 7 вересня, з 8 до 16:00 у Покровську буде припинено водопостачання за наступними адресами. Мікрорайон Гірник, вулиця Маршала Москаленка, 142, 144, 146, 147. Проспект Миру, 16, 30. Вулиця Європейська, 4, 22. Готель «Дружба», вулиця Центральна, 148, 151, 154. Вулиця Прокоф'єва, 123, 125. Мешканців цих вулиць просять зробити необхідний запас води. Одні захищають державу, інші влаштовують перевірки. Чому покровські керманичі взялися за неугодних співробітників? Відповідь на це питання шукала Альона Соболенко.
У Покровську триває службове розслідування щодо незаконно засіяних ділянок, які були виявлені працівниками муніципальної служби на початку серпня. Нагадаємо, у минулому році працівниками відділу АПК та промисловості Покровської міської ради було виявлено понад 800 гектарів незаконно засіяних ділянок. Проте ці факти жодним чином не турбували ні міського голову, ні правоохоронні органи.
Тепер же, коли в країні триває війна і всі перевірки заборонені на рівні держави, а майже всі працівники і відділу АПК, і комунального підприємства «Покровськ-Агро» або боронять нашу державу, або задіяні у інших сферах, або вимушені були евакуюватися, розпочалися показові засідання. 6 вересня відбулося чергове засідання комісії. Варто відзначити, що сам мер, який так наполягав на перевірках, на засідання не з'явився. Бо ще з минулого тижня, відразу після введення військової міської адміністрації, пішов у відпустку. Саме ж підприємство, яке вирішили звинуватити у всіх бідах, було зареєстровано лише наприкінці грудня 2021 року.
В отделе АПК залишилось два чоловіка. Один евакуирован, да, один, ну от ви, будь ласка, 45 тисяч площа, на 45 тисяч гектар землі площа нашої громади. Вони контролювали. Тільки на цей участок виявила муніципальна служба правопорядку. Хто ж проти? Комунальне підприємство «Покровськ-Агро» Покровської міської ради Донецької області повідомляє, що з початку діяльності підприємства земельних ділянок немає, майна, техніки, приміщень на балансі теж немає. Засадження сільськогосподарськими культурами з моменту створення комунального підприємства «Покровськ-Агро» Покровської міської ради Донецької області не проводило.
Попри те, що робітники і «Покровськ-Агро», і відділу АПК з початку війни були долучені до інших робот, заступника міського голови Миколу Шабельника вкрай турбувала їхня зарплатня.
Що він робив в якості директора профільного підприємства «Покровськ-Агро», якщо він нічого не робив? За що він отримав заробітну платню?
А ви в нього потім запитаєте. Свірч виконував обов'язки, які йому були неспецифічні. Зараз наразі ви задаєте питання, яким чином...
Ми ще нічого, ні, ми ще ні, вопросов ніяких.
Ні, не ви. Микола Миколайович задав питання, за що він отримував заробітну плату. То, що ми евакуювали, то, що ми там возили, в тому числі і загиблих наших хлопців.
Так.
Це не враховується, що він був також залучений до гуманітарної допомоги. Ви не можете сказати, що він не їздив за кермом на автобуса і також возив гуманітарну допомогу, яку ми отримували на ЖД-станції? Ви ж не можете сказати, що він це не робив, Свірч?
Робив, робив.
Робив?
На жаль, пану Шабельнику не поставили зустрічне питання. А за що отримує зарплатню він? І коли ж нарешті будуть результати в його, так би мовити, боротьбі з корупцією? І чому саме сьогодні він вирішив поцікавитися тим, що відбувається у громаді? Мабуть, борець з корупцією вже розкрив використання службового авто у власних цілях, на якому в Дніпро його колеги їздили за алкоголем, чи використання комунальної техніки, на якій його друзям підвозили воду, або сумнівний розподіл за зачиненими дверима 74 мільйонів бюджетних коштів, або закупівлю петуній та грилів під час війни. Перелік справ, на які пан Микола впродовж більше 2 років так вдало закриває очі, можна продовжувати ще довго. Проте можновладці вирішили перевірити тих, хто сьогодні боронить нашу державу.
Та повернемося до засідання комісії. Серед незаконно засіяних ділянок, які були виявлені на початку серпня, одна з них засіяна ячменем, інші три – сонячником.
По ячменю, мені здається, був затриманий комбайн поліцейськими, так? Це теж нам вміняється, де був, ну, по ячменю було.
Це в рамках провадження.
І там був фермер з села Гришина, затриманий фермер, його, наскільки мені відомо, опять же, він долучив юристів, адвокатів, і, здається, мені йому повернули комбайн назад. Ну там точно Покровська агро не має ніякого
А поки що залишається питання, кому ж так сильно насолили працівники відділу АПК та Покровськ-Агро?
відношення упереджене. Відношення це, мабуть, тому що там ми виконували дуже гарно свої обов'язки, і ми, мабуть, стали не дуже зручними для міської влади, і в тому числі для міського голови, тому що сьогодні з нашої команди забрали службові автомобілі, бо були призвані до лав Збройних сил іменно ті, про кого зараз роблять розслідування. Може, є, я не знаю, може, це зв'язано з тим, що міський голова колись благодарив Путіна за те, що він захватив Крим, а сьогодні ті люди, які пішли захищати нашу батьківщину, сьогодні по ним йде розслідування.
Службова перевірка триває. Наступне засідання комісії планується провести 14 вересня.
Ковід повертається. У Покровську збільшується кількість хворих на коронавірус.
Мешканці Покровська почали частіше хворіти на ковід. Серед тих, хто звертається до лікаря, переважна частина – діти.
Наразі до нас звертаються пацієнти з симптомами ковіду. Симптоми це такі, як підвищена температура тіла, перші 2-3 дні до 39 навіть градусів, виражені болі у горлі, першіння у горлі, кашель, іноді закладеність носу та нежить. Ковід має тенденцію до розповсюдження. Якщо брати тиждень той, то по захворюванню це 11-14 випадків на день, то завчора в нас вже 23 випадки захворювання, підтверджених ковіду.
Тож Світлана Петрівна радить не зволікати. Якщо спостерігаються погіршення самопочуття та перші симптоми захворювання, обов'язково звертатись до лікаря.
Наразі симптоматика ковіду проходить у легкій формі. Майже всі пацієнти лікуються в амбулаторних умовах, вдома. Термін лікування від 7 до 10 днів, ну іноді до 14 днів. В тяжкі випадки захворювання направляються у спеціалізоване відділення, де вони проходять курс стаціонарного лікування. Тяжких випадків захворювання наразі немає. Всі пацієнти приходять з легкою формою та середньої важкості.
Вчора, наприклад, тільки два пацієнта направлені в стаціонар наш Покровської клінічної лікарні.
Зараз лікарня має в наявності всі необхідні препарати для лікування хвороби.
Наш центр забезпечений швидкими тестами на ковід і противовірусним препаратом, який ми видаємо для лікування ковіду. Називається він молнупіравір. Пацієнти з супутніми хронічними захворюваннями отримують препарат безкоштовно і лікуються їм. Дуже добрий ефект у лікуванні, немає менше побічних дій, скажімо так, ускладнень ковіду на фоні лікування цим препаратом.
Як зазначає Світлана Петрівна, зараз більша частина людей, які хворіють, не вакцинувалися. Звісно, вакцина не може гарантувати, що ви не захворієте, але перебіг хвороби буде проходити без ускладнень. Наразі всі бажаючі можуть вакцинуватися, вакцина є у наявності.
Дуже важливим етапом профілактики ковіду є вакцинація від ковіду. Це дві необхідних вакцини і бустерна доза. Зараз є коронавак і чекаємо Pfizer.
Тож лікар нагадує, що необхідно підтримувати свій імунітет та дотримуватись певних правил.
Збалансоване харчування, миття рук, маски і дистанціювання.
Щоб поберегти себе та своїх близьких, необхідно чітко дотримуватися відповідних рекомендацій.
Завтра, 7 вересня, у Мирнограді з 9 до 16:00 у зв'язку з ремонтними роботами буде відсутнє електропостачання за такими адресами: провулок Бахмутський, Комсомольський, вулиця Гвардійська, вулиця Горького, провулок Піонерський, вулиця Гоголя, вулиця Некрасова. Мед, лимон та імбир. Скільки коштує імунний набір у Покровську? Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Сезон грипу не за горами, тому лікарі радять укріплювати імунітет, аби легше перенести сезонні захворювання. Мед, імбир та лимон – базові продукти, які швидко допомагають долати респіраторні хвороби та укріплюють імунну систему. За якими цінами і де можна придбати мед у Покровську? Йдемо дізнаватись. На центральному ринку нам вдалося знайти цілу крамницю, де можна не тільки придбати мед, а й отримати рецепт лікувальних настоянок.
Ну, первый дорогой, потому что это акация была у нас. Конечно, вот бутыль стоит там 1000 гривен. Самый вкуснейший, самый целебный – это второй мед из разнотравья, цветочный мед. А третий – это уже там в основном подсолнух. Ну, литр стоит 200, пол-литра 100. Кому надо, приходят, даю дешевле.
Жанна Іванівна, яка у бджолярстві вже близько 30 років, залюбки ділиться авторськими рецептами лікувальних настоянок на основі меду.
Настойки на меду, все настойки на меду, он у меня есть, там написано рецепты, которым нет цены. Так, я вам сейчас скажу. Килограмм меда цветочного, жидкого, если он уже, у меня он еще не сел, нормальный классный мед, и полкилограмма муки, ореховой муки, Там свой рецепт, месяц принимать, месяц перерыв, потом месяц принимать, потом 2 месяца, полгода. Печень и почки, гарантия полного выздоровления.
Неодмінними компонентами більшості настоянок на меду є імбир та лимон. На ринку імбир можна придбати за ціною 160 гривень, а лимон – за 60-70 гривень за кілограм, залежно від сорту. Ціни на медовому ринку коливаються від 75 гривень за півлітрову баночку соняшникового меду. За півлітра травневого меду доведеться віддати від 120 гривень. Трилітрова банка меду з акації коштує близько 1000 гривень. Продавці зазначають, що попит на мед є, проте невеликий. Підтримати імунітет можна не тільки медом, лимоном та імбиром. Існує багато порад, як захистити організм у період пандемії. Більш детально читайте на нашому сайті. Бережіть себе та будьте здорові!
Пауерліфтерка з Мирнограда, призерка чемпіонату світу в Туреччині, який відбувся з 27 серпня по 4 вересня. Низкою нагород відзначилися 10 спортсменів Донецької області з Дружківської, Краматорської, Мангушської та Мирноградської громад. Зокрема, Вероніка Бордюг із Мирнограда, вихованка Костянтина Бордюга, у віковій групі юніорки та ваговій категорії до 63 кг здобула бронзу у жимі лежачі і становій тязі, а також срібло в присіданнях і сумі триборства. Продовжуємо новини спорту. Сьогоднішній день знаковий для всіх регбістів Покровська, адже саме 15 років тому було проведено перше тренування юних спортсменів.
Доброго дня, Покровськ! Сьогодні секція регбі відзначає своє 15-річчя. Я хочу привітати всіх спортсменів, всіх батьків з цим святом.
У далекому 2007 році у місті Покровськ за ініціативи старшого тренера Федерації регбі Донецької області Антона Бойко та за підтримки керівництва Федерації регбі Донецької області Олега Єрьоміна та Олександра Корха був проведений набір юнаків у трьох школах Покровська – номер 4, 6 та 14 ЗОШ селища Динасового заводу. На перше тренування прийшли більше півсотні юнаків. На сьогоднішній день секція регбі міста Покровська має чим пишатися. За 15 років роботи в ній підготовлено більше ніж 400 чемпіонів та призерів чемпіонатів України з регбі серед юнаків, 11 майстрів спорту України та 39 кандидатів у майстри спорту України з регбі. Сьогодні покровська команда регбістів буде змагатися у півфіналі чемпіонату Європи з регбі серед юніорів до 19 років, що відбудеться в Італії. Шість хлопців будуть відстоювати честь Донецької області.
Бажаємо перемоги нам, побажаємо перемоги Україні у війні. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Тож бажаємо юним спортсменам тільки перших місць і золотих медалей. Чекаємо вдома з перемогою. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 7 вересня. У Покровській громаді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура вдень плюс 16, вночі плюс 6. І це були усі новини цього інформаційного дня. Бажаю вам мирного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!